1 вересня Калущина зустріла 28-річного героя Юрія Пукіша, який загинув у зоні АТО за 20 кілометрів від міста Щастя. Люди з лампадками в руках і ставши на коліна, зустріли свого земляка біля пам'ятника Романові Шухевичу.
Шановна калуська громада, запалімо свічки пам'яті, станьмо на коліна перед сином, братом, другом, побратимом, земляком, відважним бійцем АТО.
Священники на чолі з деканом Калуського деканату Української греко-католицької церкви отцем Михаїлом Бігуном відправили панахиду. Про загибель Юрія Пукіша родина дізналася завдяки волонтерам Союзу Українок. Волонтери зателефонували до командира частини і отримали підтвердження сумної звістки від нього та ще двох бойових побратимів з Калуша. Юрій з дня на день очікував демобілізації. У зв'язку із загибеллю бійця 128-ї окремої гірсько-піхотної бригади калушанина Юрія Пукіша з 31 серпня до 2 вересня на Калущині оголошено дні жалоби. На знак скорботи за загиблим на адміністративних будівлях органів місцевого самоврядування, підприємств, установ та організацій незалежно від форм власності, що знаходяться на території Калуського району, у дні жалоби буде приспущено державний прапор України із траурною стрічкою. Сьогодні у всіх школах Калущини свято першого дзвоника розпочали з хвилини мовчання за загиблим Юрієм Пукішем. У районі також скасовано проведення розважально-концертних заходів та спортивних змагань. Живим ланцюгом зі свічками краяни провели бійця до рідної домівки у селі Мостище Калуського району. Юрієві Пукішу було 28 років, служив у 128-й гірсько-піхотній бригаді. Поховають бійця АТО у середу, 2 вересня о 15:00 у рідному селі Мостище.